Нехай воскресне Бог і розвіються всі вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням. І в радості промовляє: Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний животворчий хресте Господній, допомагай нам зі святою Богородицею Марією і всіма Твоїми святими. Господи Ісусе Христе, захисти нас силою чесного животворчого Твого Хреста і ним охорони нас від усякого зла. Амінь.